Біцепс, а говно. Єбанутись. Здорово, мужики. Зараз спробую з першого разу записати відповіді на питання. Надіюсь, телефон мій не впаде. Брум-бум-бум. Ну, погнали. Постараюсь коротко, тому що часу немає питань. Я хочу дати відповідь на десять питань, а дати нон-стоп з першого дубля відповідь на десять питань, це, блядь, це важко. І так, перше, як там поживає Коля Іграсик? Експеримент «Спортпіт проти хімла» мені прийшлось припинити внепланово, виникло певне Ч П. Цей експеримент ми, думаю, продовжимо. Коля залишиться, натурала знайдемо іншого. Коля вже дав добро на те, що якщо в мене буде можливість, він буде в ньому приймати участь. Герасик почувається нормально, займається собі далі в натураху. Колі прийшлось різко злізти з курсу, злізти без П К Т, так як я не мав можливості йому його підігнати. В нього десь два тижні був поганий настрій за те, що був дисбаланс гормонів естрадіолу та тестостерону. Зараз в нього все нормально, вага стабілізувалась, настрій стабілізувався. Вага в нього так і залишилась вісімдесят кілограм, ну, але якість стала, ну, гірше, в нього стало більше жиру, більше води. Він зараз майже не займається, тому що е, типу, без курсу особливо не, ну, не бачить сенсу. Тому так, е, почувається він нормально, що Коля, що Герасик, все супер. Їдемо далі. Друге питання. М- е, зараз, зараз. Поведай нам о жизни своей, чем занимаешься, кроме зала, что интересует больше, чем банальный кач. Зразу скажу, що кач — це не банально, це не банальщина. Банальщина — це коли ти працюєш менеджером по продажам і купляєш Део Ланос в кредит на п'ять років. Це банальщина. А реально людей, які можуть виділити своїм тілом, в Україні дуже і дуже мало. Ну, наприклад, вийди на Хрещатик, ну, або там, не знаю, вийди на центральну вулицю свого міста, подивися, скільки, скільки дорогих машин їздить по цій вулиці. Ну, якщо ви живете в обласному центрі, а не десь, десь там в селі. Машин багато, а скільки ви бачите білдерів? Білдерів ви майже не побачите. Це рідкість. Тому банальщини це не назву. А білдинг займає велике місце в моєму житті, тому що це і моє хобі, це моя робота. Я цим заробляю. Я все своє життя вистроїв так, щоб мати можливість спокійно займатися, щоб в мене був час і щоб в мене були гроші на це. Крім, значить, крім качу як хобі, крім качу як роботи, вільний час я граюся в ігри і читаю дуже багато книжок. Книжки в основному по бізнесу, але зараз вирішив від цього відійти, тому що я занадто багато думаю про роботу, про білдинг. Мені потрібно якось психологічно розслабитись, тому зараз читаю філософію, психологію. Конкретно зараз читаю Еріха Фромма. Ось так. В принципі, більше нічим не займаюся. Головне, щоб, ну як сказати, головне, щоб ти відчував, що ти рухаєшся кудись. Якщо ти відчуваєш, що ти кудись рухаєшся, в тебе виходить, то ти почуваєшся себе класно. От у мене зараз якраз такий стан. Я почуваюся класно. Третє питання. Що я думаю про Дениса Борисова, його творчість і про те, що він не рекомендує сидіти на вічному курсі.
Денис Борисов класний, класний мужик. Я сам колись дуже тащився від його каналу, від його відео. Зараз я вже не, не тащусь від його каналу, від його відео. Розказую чому. Він знімає дуже багато, знову ж таки, відео на різні теми. Але в цих темах він не є експертом, взагалі не є експертом. Якщо посадити його з якимось економістом, якщо він буде знімати, наприклад, про сюжет про гроші, то економіст його просто, ну, попустить, скаже: Денчик, йобаний в рот, що ти говориш, це ж піздець. Так само, якщо посадити його з істориком. Історик теж його зразу опустить. Тобто в всіх сферах, які він, які не стосуються бодібілдингу, я його експертом не вважаю. Дивитися його сюжети можна, думати, обдумувати його точку зору можна, але таке. На рахунок білдинга, мені здається, що Денчик, він не, ну, неправильно виставляє пріоритети. В нього дуже багато сюжетів про харчування, про тренування, але якщо тупо слідувати цим рекомендаціям і взагалі не дивитися в сторону фарми, ну гарантовано форму ви не зробите. Тому Денчик неправильно розставив акценти, я вважаю. Я знаю багатьох людей, які його дивляться, які займаються по його там системам, ну як не по його системам, а про те, що він розповідає в своїх відео. Там поступово ріж вуглеводи на сушці, або пробують цю S F, S F T сім, чи як ця система тренінгу, або інші системи тренінгу, про які він розповідає. Вихлопу ноль. У нього є пару сюжетів про фарму, але ті сюжети, вони на рівні е, такого спрощеної спортвіки. Тому Борисова е, експертом фармі я не вважаю. Якщо він е, проти вічного курсу, це його думка, я за вічний курс. Я, це буде голосно сказано, але я досить компетентний в питанні фармакології, так як я спілкуюсь з великою кількістю людей, я сам на вічному курсі сиджу і скажу, що це класно. Ось так. Ну, багато про Борисова мені, в принципі, немає що сказати. Їдемо далі. Так, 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 що у нас там? Періодичні прийоми А Ц, так, зараз. Что будет, если принимаешь А Ц, но потом нет возможности опять принимать некоторое время? Нету денег, допустим, пару месяцев на турах и балуешься. Но через время опять принимаешь, и как это повлияет на организм, очень интересно, что ты скажешь. Видео, спасибо. Ух. Я вже говорив, що ваша форма залежить від тої, від тої кількості фарми, від яку ви зараз приймаєте. Ну, попер-, по-перше, від харчування, від тренувань. Якщо у вас немає можливості приймати фарму, то і ваша форма піде по пизді. Е, балуватись в натураху, ну, ну це хіба правильне слово балуватись, не знаю, це качем назвати не можна, це фізкультура. Як скажеться на організмі з, з те, що ви злазите? Якщо ви не здаєте аналізи і не робите е, ну, грамотне П К Т, таке, яке приводить показники гормоналки в норму, то, скоріше всього, у вас після курсу буде гормональний дисбаланс. Е, як правило, це високий естрадіол, низький тестостерон.
Пробувати, пробувати вернути його в норму. Тобто, якщо ви злазите з курсу, ваша ціль має, має бути по аналізам побачити, що ваша гормоналка працює нормально, спробувати і повернути її в норму. Бал, ну, одним словом, якщо хочете займатися білдингом, ви маєте, ви маєте, ви маєте курсити. Якщо ви не маєте можливості курсити, то ви маєте повернути роботу своєї гормоналки в норму і відноситись до білдингу як до фізкультури, не більше. В принципі, це ніяк особливо не вплине. Стероїди – це не є та група речовин, які мають якусь токсичну дію або які викликають якісь незворотні зміни в організмі. Тому нічого страшного. Таке. Якщо приймаєте, то вже приймаєте. Якщо не приймаєте, то не приймаєте. ПКТ після вічного курсу. Питання номер п'ять. Всі його нюанси, скільки часу буде тривати повна чистка організму, чи можна буде втримати масу після такого курсу, зачаття дитини на, зачаття дитини на вічному курсі, як це роблять профі. Як я б, наприклад, виходив без вічного курсу. Чисто теоретично, тому що виходити я не збираюся, але чиста теорія. Я б перейшов би на короткі препарати, замінив би енку пропіком і десь місяць би ставив пропік. Дозу, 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 певно, би зменшив, ставив би десь сто через день. І в кінці цього місяця, коли я ставив би сто через день пропіка, останні десять днів цього місяця я ставив би гонаду по десь по п'ятсот в день. Після гонади я почав би їсти кломід зразу в ну, досить великих дозах. Десь, думаю, схема така була. Десь два тижні по сто, далі б я почав би їсти по п'ятдесят міліграм, і паралельно з цієї третьої неділі, коли б я починав би їсти кломід по п'ятдесят міліграм, я починав би здавати аналізи на, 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 зараз я подумаю на що. На ел ге, еф ес ге я б не здавав, бо я здавав би на загальний тест тільки. Але все-таки так, напевно, на загальний тест, на загальний тест на пролактин естрадіол і відключав би кломід тоді, коли показники мого теста вільного б досягли б десь, ну, верхньої межі референсу, нормальних значень. Тоді після відміни кломіда, по ідеї, організм мав би е, вже тримати е, рівень теста в середніх значеннях референсу. Ну і все, і так би відновився б. Тобто, ще раз, зменшення доз, перехід, перехід на короткі препарати, далі останні десять днів гонада п'ятсот в день, потім кломід два тижні по сто, і далі по п'ятдесят, поки вільний тестостерон не буде в верхніх межах референсу. Потім злазимо і все, ви відновилися. Ось так. Але я б не злазив, бо ну, типу, сенсу не бачу. Потім на рахунок зачаття дитини.
Я б зачинав би дитину на гонаді на курсі, ставив би п'ятсот одиниць в день, поки б не зачав би. Я думаю, для цього мені було б достатньо десь два тижні. Як роблять профіки? Профіки так і роблять. Ну, про це чомусь не говорять. Взагалі про фарму профіки не говорять, але роблять вони так. Гонадка і все буде заєбісь. Е, так. Робо... О, робочий жим. Жму я гантелями. Е, дуже рідко роблю штангами, тому що я погано відчуваю груди. Я взагалі дуже специфічно займаюся і специфічно жму. Я стараюсь якби контролювати всю амплітуду руху снаряду, всю амплітуду руху ваги. Ну, я можу показати приблизно, як я роблю жим гантелями. Я повільно опускаю, розвожу, відчуваю натягнення грудей і потім піднімаю так, щоб відчувати, як м'ясо скорочується. Тобто це десь така швидкість. Ось. Повне відчуття м'яза. Це досить важко робити. Тому вага, ну, вага моя сто, сто, сто фунтові гантелі десь на, якщо в нахилі жим, сто фунтів, це сорок п'ять з половиною кілограмів гантелі, десь на десять повторень в такій от хорошій техніці. Якщо техніку пустити по пізді, то можна робити більше. Ну, робити... Ой, коротше, в бодібілдингу важливо відчуття м'яза. Чисто вага снаряду, вона мало грає роль, бо коли ми починаємо гнатися за вагами, ми переслідуємо інші цілі. Ми переслідуємо ціль, е, якби перетащити снаряд з одної точки, нижньої, ну, з одної точки, наприклад, з нижньої точки амплітуди в верхню точку. Тому якби я жав би е, ну, на силу, то я б жав би отак, я б швидко би кидав би гантелі, потім би ривком її піднімав, без, взагалі без ніякого м'язевого відчуття, там би вага була інша. Ну, але якщо в правильній техніці, то вага отака, сорок п'ять з половиною кілограмів на десять разів в чіткій техніці в, в нахилі. Е, потім, там ще уточнення було. І чи будучи на вічному курсі за незмінних умов, наприклад, рік ставити два грами теста і добре тренити, силові у тебе ростуть. Ем, силові в значній мірі ростуть перші десь місяці два, коли ви збільшуєте дозу. Далі прогрес, в принципі, ну, я це я по собі суджу, він, він зупиняється, там деякі якісь незначні зміни можна побачити, там, не знаю, плюс пару повторень в жимі, або там плюс кілограм на, на вазі. Но основні зміни відбуваються при перші місяці збільшення дозування. Тобто я ставив до, до того балкану, який я зараз ставлю, N два грами, я ставив Golden Dragon Enantat два грами в тиждень і ципіонат там періодично, які получалось достати, такі і ставив. Потім перейшов на Балкан, я зразу по відчуттям відчув, що якість тесту там краще, там краще налив. Якщо я жав на, на Г Д дев'яносто фунтів, то я буквально зразу за два тижні на Балкані почав вже до ста. І так, і сотку я жму постійно на Балкані.
Тобто адаптування до організму до підвищених дозувань проходить досить швидко. І, ну, я не вірю в таку, таку тему, як тривалий прогрес. Організм швидко адаптується, підганяє масу силу під показники, під, під ту кількість фарм, яку ви ставите, під те харчування, яке ви в себе валюєте, і під ті тренування, які у вас зараз є. І все. Тобто ви змінюєте тренування, харчування і фарму, якось змінюєте. Ваш організм підтягується до цього рівня досить швидко, і ви на цьому рівні знаходитесь. Мій рівень – це два грама теста енантата в тиждень від Балкан, тренування чотири рази в тиждень і харчування як, як-небудь. Це мій рівень. Моя форма там на, на фото ВКонтакті можете подивитися. Ну, якось так. Форму, думаю, про, думаю форсувати форму десь на жовтень, зробити її набагато краще, якби відмітити те, що я три роки на курсі, зробити якийсь фотосет, ну і викласти його, щоб, блядь, ну, щоб не було стидно за свою форму. Я не знаю. Про те, як я буду форсувати, я, я розповім вже після того, як її форсуну, як її зроблю. Тому що коли я зробив відео про сушку, я багато розказав, а потім це все накрилось мідним тазом. Тому я вже зроблю, якби, розповім про все, як я робив, вже після того, як буде отриманий результат. Так. Локальні інжекти. Локальні інжекти – це штука робоча, однозначно. В принципі, всі профіки масло валять локально. І відстаючі, проблеми відстаючих м'язів якраз і рішають великими, ну, коротше, пріоритетними ін'єкціями в ці м'язи, плюс синтол. На собі провірено. У мене були дуже вузькі плечі, коли я починав тільки курсити. І я почав ставити інжекти в плечі. Не з ціллю їх збільшити, просто мені було зручно поставити укол в плече, щоб не стояти розвернутим і не колоти в жопу. І декілька курсів я ставив переважно інжекти в плечі, і за цей час у мене охуєнно виросли плечі, вони округлилися. Я візуально став, ну, набагато більш широкоплечим. А ну, це пояснюється досить просто. Якщо ви робите локальний інжект, то концентрація масла в м'ясі, які, в м'язі, які ви, які ви вводите, більша. Більше масла, більше стабілізованих андрогенних рецепторів, більше синтез білка в м'язі. Все. Мінус локальних ін'єкцій, що коли ви ставите їх в маленькі м'язи, масло погано розсасується і загальний рівень тестостерону, який попадає в кров, може бути менший. Тобто проводились досліди. Ну, одним словом, якщо ставити, наприклад, в дельти, то рівень теста, викиду теста в крові десь на двадцять відсотків менше, ніж якщо ставити в жопу, в сідничне м'ясо. Це мінус локалки. А плюс, да, локальний рост є. У мене хуйові руки, я б собі поколов би в руки, але якось страшно мені. Вже три роки рахую на вічному курсі, до сих пір, ну, боюсь реально робити уколи. Кожен раз, блядь, кожен укол для мене це як, як питка.
Чому я ставлю чисто тест? Чисто тест я ставлю, тому що це дешево, легко перевірити якість того, що ти ставиш, легко контрити побічні ефекти. В принципі, все. Якби я був впевнений в якості всіх препаратів, які я можу дістати, я б робив би комбінацію препаратів. Знову ж таки, проводились досліди, які доводять, що комбінація препаратів в сумарні менш, в сумарно меншому дозуванні дає кращий приріст м'яса. Там був дослід, в одній групі давали шістсот міліграм енки в тиждень, в другій групі давали двісті п'ятдесят міліграм енки і двадцять, по-моєму, чи тридцять міліграм оксандролона в день. І друга група, яка приймала комбінацію енки і оксани, набрала більше, хоча сумар, сумарна доза А А Ц в них була менша. І там відчутна різниця була в наборі. Там перша група щось порядка п'яти кілограмів набрала, друга там порядка вісьми. Тому комбінацію я ставив би, ставив би, якби був впевнений в якості, якби в мене були бабки, якби мені було не впадло контрити інші побічні ефекти від інших препаратів, наприклад, високий пролактин там від деки, якби мені було не впадло чистити печінку від оралки. Поки тест. Мене все влаштовує, форма, почуття, затрати. Супер. Акне. Щось там було питання про акне. Зараз. Еще один вопрос для меня весьма серьезный. С радостью бы был на вечном курсе, но чем дольше сижу на курсе, тем больше акне после курса, ой, тем больше акне после курса стихает. Терпимо первые три недели, далее руки, спина, нихуево обкиданы. Что в таком случае может поможет и как устранить эти бока? Короче, одною з основних причин акне на курсі є високий естрадіол. Реально я радив багатьом людям підключати під тест анастрозол або летрозол, і акне на них пропадало. Тому попробуй ем, здати аналізи на естро, подивитися, наскільки на тебе завищене, почни приймати анастрозол або летрозол. Дозу підбери таку, щоб в тебе естрадіол був в межах норми, і акне має прийти, плюс гігієна. Якщо це не допоможе, в тебе буде при ну, довгий час, наприклад, місяць при нормальному естрадіолі далі висипати, йди до дерматолога і хай шукає причину в іншому. Це тоді не, не гормональний дисбаланс, може бути якась бактерія або ще якась хуйня. Ну, по тому, як ти описуєш, я чітко бачу, що це причина високому естрадіолі. Так що дерзай, у тебе все буде заєбісь, сиди на вічному курсі. Так, естрадіол на сушці. Де це питання, блін? Де піздець. Не бачу. Одним словом, там питання було про рівень естрадіолу на сушці, який він повинен бути. Я вважаю, що він повинен бути як мінімум в нормі, а реально для форми краще він був, ну, навіть нижче, нижче норми, ближче до нуля. Я зараз хочу просто точно побачити це формулювання питання.
Щоб без відповіді не залишити людину. Та піздець, не можу знайти. А пишу я з першого разу, тому, блін, така хуйня могла трапитись, що я буду тупити. Ага. Як рівень естрадіолу впливає на форму і чи допустимо на сушці мати рівень Е два нижче норми? Да, допустимо, естрадіол на сушку впливає хуйово. При високому естро більше води і більше жиру. Естро на сушці нахуй. І останнє питання, останнє питання. Ну, в принципі, це, в принципі, десять питань було, там ще було питання несерйозне про імітацію оргазму. Е, імітувати оргазм, е, це, це, блядь, це для натуралів, пацани. Якщо нормальний мужик їбать тьолку і не може кінчити, то він каже, сука, я не можу кінчити, все, блядь. Ну, типа, і порішав питання. Е, так що, блядь, не знаю. Це для натуралів, а натуралам я поради їбав давати в рот. Ось так. Все з першого разу записано. Якщо якісь, якісь питання виникають по курсу, по, хім, по хімлу, пишіть мені в приват. Е, рубрику відповіді на питання буду робити раз в, в місяць. Підписуйтесь на канал. Все, я погнав на трешу. Давайте, удачі вам.